Цікава вправа для говорунчиків. Чистомовки вимовляємо, емоції згадаємо. Привіт, діти! Мене звати Іскрик, і я пропоную вам повторити разом зі мною чистомовки. Ну що, готові? Будьте уважні, починаємо. Ця, ця, ця. Кошеня у сонці купається. Повторімо. Ця, ця, ця. Кошеня у сонці купається. Осі, осі, осі. У кошеняти сльозинка на носі. Повторімо. Осі, осі, осі. У кошеняти сльозинка на носі. Молодці. Гру, гру, гру. Кошеняті хтось зіпсував гру. Повторімо. Гру, гру, гру. Кошеняті хтось зіпсував гру. Во, во, во. Що це за диво? Повторімо. Во, во, во. Що це за диво? Молодці. Ні, ні, ні. Кошеня лежить на вікні. Повторімо. Ні, ні, ні. Кошеня лежить на вікні. Дітки, ви розумнички, гарно повторювали чистомовки.